Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу всі помилки в Роблоксі. В цьому відео будуть зібрані всі абсолютно помилки в Роблоксі, з якими могли сталкуватися не один раз. А ми поїхали. І не забувайте підписуватися на мій Telegram chanel, який ви зараз бачите Q R-код на екрані. Також е, є посилання е, на цей Telegram chanel в описі під відео або в шапці профілю. Ми поїхали. Перша помилка в нас чотириста. Ще одна помилка, яка може бути викликана роботами на сервері. Знову ж таки, треба тільки почекати і зайти за деякий час. Помилка чотириста три. Ця помилка означає, що вам доступ до сторінки закрито. Перевірте ще раз посилання, на яке хочете зайти. сорок шість. Наступна помилка сто сорок вісім. Перезавантажте або перестановіть клієнт. Помилка двісті двадцять чотири. Ця проблема викликана витоком пам'яті у Windows. У такому разі оперативну пам'ять не можна використовувати, хоча фактично вона доступна. Вирішити проблему можна як простим перезапуском, пристрою або проведенням діагностики пам'яті, так і серйознішими діями, дефрагментацією диска або очищенням файлу підкачки. Все залежить від причин витоку пам'яті та конкретного пристрою. Е, Тут є багато ще ошибок, під якою може скриватися одна помилка. Вона може підписана так, як двісті п'ятдесят шість, двісті сімдесят три, двісті сімдесят чотири, двісті сімдесят сім. Ви не можете підключитися до сервера, він або вимкнений, або у вас погане з'єднання, або просто ви кікнуті з Roblox. Забанені, значить. Спробуйте інший сервер або зв'язатися з адмінами серверу. Помилка двісті п'ятдесят сім. Ця помилка пов'язана з проблемою з підключенням до серверів через їх навантаження, перебої в роботі та обслуговуванні або застарілі версії програми. Перевірте статус роботи серверів Roblox. Якщо з ними все гаразд, перевірте стан підключення до інтернету. Рекомендуємо також перезавантажити пристрій, запустити гру від імені адміністратора, відключити антивірус та брандмауер та очистити кеш. Помилка двісті шістдесят. Нестабільність сервера. Зачекайте, доки з'єднання стане стабільнішим. Помилка може скриватися під номером двісті шістдесят один, двісті шістдесят два. Це наступна помилка. Зачекайте кілька хвилин і підключіться ще раз. Помилка двісті сімдесят чотири. Означає ще один і той же обліковий запис запущений відразу на декілька пристроїв. Вийдіть з усіх інших пристроїв та залиште лише той, з якого ви хочете грати. З цією помилкою сталкувалися багато людей, які хочуть поіграти з декілька пристроїв на одному аккаунті. Ні, так не вийде. Це треба заходити з іншого пристрою і вже з іншого аккаунту. Так що тут варіантів немає. Погуляти на двох пристроях на новому аккаунті. Помилка двісті шістдесят шість. Ця помилка виникає при обриві інтернет-підключення гравця. Причини можуть бути різні: від збою у роботі мережі до використання заборонених скриптів та експлойтів. Необхідно перевірити стан підключення та роботи серверів та відключити сторонні програми та сервіси. Допомогти може перевстановлення тільки гри. Е, наступна помилка може скриватися так: двісті шістдесят три, двісті шістдесят один, двісті сімдесят два. Це означає, що ви кікнуті з сервера, чи ви, може, використовували чити. Якщо ви, якщо ви брали, скачували, наприклад, там X-Ray, наприклад, там з читами, то читами, звісно, не класно грати, бо ви отримаєте бан, це точно. Можливо, через читі, ви кікнуті з сервера, можливо, через чити. Рекомендуємо грати з читами.
От я вам краще не рекомендую балакати з читами. Це точно. Це точно отак. Так, помилка двісті шістдесят вісім. Ця помилка викликає, якщо сервер Roblox не працює з різних причин. Необхідно перевірити статус серверів на сторінці стану та дочекатися відновлення їх роботи. Якщо помилка зберігається тривалий час, зверніться до підтримки гри. Краще це так зробити. Помилка двісті сімдесят п'ять. Техобслуговування на сервері залишається почекати. Помилка двісті сімдесят вісім. Зачекати двадцять хвилин і знову підключитися. Помилка двісті сімдесят дев'ять. Ви або підключилися до цього, була помилка сімнадцять, або телепортувалися в недозволене місце. До цього була помилка сто сорок шість. Помилка двісті вісімдесят. Удаліть або перезапустіть Roblox. Помилка двісті вісімдесят чотири. Зазвичай ця помилка виникає через різке навантаження графічного процесора пристрою. Необхідно звільнити пам'ять пристрою, очистивши його від непотрібних файлів і закривши зайві програми, які працюють у фоновому режимі. Помилка п'ятсот сімнадцять. Сервер тимчасово недоступний або ви вимкнули. Спробуйте знову, перевіривши з'єднання. Помилка п'ятсот двадцять два. Це користувач залишив гру. Помилка п'ятсот двадцять три. Сервер вимкнено. Поверніться пізніше, коли він знову вімкнеться. Помилка п'ятсот двадцять чотири. Для підключення до цього сервера потрібно запрошення. Його можна отримати від гравців, які вже приєдналися до нього. До нього. Інакше ніяк ви не зайдете в цей сервер. Помилка п'ятсот двадцять дев'ять. Можливі проблеми з вашим інтернетом або сервером Roblox. Помилка шістсот десять. Це така помилка, де ви заходите на якийсь сервер, який являється віпом серверу, де можуть тільки знаходитися люди, які купляли віпку в Roblox. Цей код виникає у випадках, коли ви хочете увійти до віп сервера, отримати доступ віп або підключитися до іншого сервера. Е, так, це була помилка шістсот десять. Помилка сімсот шістдесят дев'ять. Невідома проблема, яка виникла через телепорт. Помилка сімсот сімдесят виникає при підключенні до гри, якої немає. Перевірте правильність даних. Помилка сімсот сімдесят один. А цей код вже при підключенні до сервера, якого не існує. Знову ж таки, варто перевірити адресу сервера на правильність. Помилка сімсот сімдесят два. Сервер переповнений. Зачекати, поки хтось вийде з нього. Е, помилка сімсот сімдесят три. Ви намагаєтеся зайти в приватний сервер або гру. Попросіть доступу власника. Це була помилка сімсот сімдесят три. Помилка сім ікс ікс. З двома іксами, між прочим.
Дана помилка пов'язана з проблемами з підключенням до ігрових серверів. Вона може бути спричинена як збоями в роботі самих серверів, так і неполадками в роботі пристрою. Перевірте свою мережу підключення та цілісність файлів. Очистіть тимчасовий кеш. У крайньому випадку можна перевстановити гру, попередньо відключивши антивірус та брандмауер. Це рекомендовано зараз зробити. Якщо у вас виникла така помилка сім ікс ікс з двома іксами, то вам краще це рекомендовано це зробити. Якщо ви нічого не зробите, то вона буде у вас далі і далі все життя Roblox. Все життя Roblox, поки аккаунт видалить. Так що тут немає варіанту чекати, поки вона уйде. Наступна помилка дуже остра, уже тисяча перша. Е, ця помилка, цю помилку її видумали, її придумали самостійно, її не існує. Е, ця помилка, вона, звісно, вона залетіла в тіктоці в двадцять третьому році. Про неї знімали багато відео в тіктокі каналі і багато всяких там інших ще каналів, ютуб каналі бувало знімали е, з такою помилкою. Так що може бути і таке. Е, і її взагалі не існує. В цьому відео я вам розказав всі помилки в Roblox, всі абсолютно. В наступному відео я вам розкажу більш страшніші помилки, з якими ви могли столкнутися в Roblox. З вами був я, Антон Roblox українською, або, як написано на моєму каналі, Антон Roblox in Ukrainian, можна так сказати. Ви можете мене по-разному називати, як українською, як і англійською. Не забувайте підписуватися на YouTube канал, ставити подобайки в кожних відео. Не забувайте підписатися на мій канал в телеграмі-каналі, в YouTube каналі. Зараз ви бачите ку ар код на екрані телеграма-каналу мого. А, я з вами прощаюся. І з вами був я, Антон Roblox, українською мовою, і всім па-па, гарного настрою. Якщо що, є посилання. Якщо що, є посилання в описі під відео або, або в шапці під профілем. Всім па-па.